Вам потрібен цей лайфхак для мозку. Як ви думаєте, що може на тридцять дев'ять відсотків знизити ризик деменції? І це музика. Дослідження, яке було проведене на десяти тисячах з плюсом людей, підтвердило, що чим більше музики, яка вам подобається в вашому житті, тим менший ризик розвитку деменції. Але як нутриціолог я мушу задати питання, про що каже нам нутриціологія? Чи дійсно музика допомагає нам позбутись деменції, чи щось інше? Так, звичайно, музика буде активувати роботу мозку, але на шістдесят відсотків наш мозок складається із жиру. Нам потрібні фосфоліпіди, омега три поліненасичені жирні кислоти. І якщо наше харчування жахливе, якщо ми ведемо неправильний спосіб життя, постійно вживаємо алкоголь, нікотин, якісь, можливо, ще заборонені речовини, мало спимо, але просто їдемо в автівці і голосно слухаємо музику, скоріш всього, вона не вплине позитивно. От уявіть собі будинок, його ж неможливо побудувати без цеглинок. От омега три буде як цеглинки, яка буде додавати гнучкості вашим нейронам. Отже, як висновок, щоб захистити роботу свого мозку і покращити її, нам потрібна подвійна стратегія. Слухаємо музику, кайфуємо, знаходимось в більш такому піднесеному настрої позитивному, також їмо корисні жири, вітаміни групи Б, без яких наш мозок не працює. Не забудьте підписатись на мій контент. Мене звати Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог. Мене тут все про те, як бути здоровим в сучасному світі.